Як користуватись фільтром від LivingAqua? Вітаю! Зараз покажу, як користуватися фільтром від LivingAqua. Спочатку дістаємо фільтр-іонізатор із упаковки, тобто це може бути упаковка із одним фільтром. Достаємо, або упаковка із трьома фільтрами. Розкриваємо поліетиленовий пакетик. Після того, як вийняли фільтр із пакування, нам необхідно зняти захисні наклейки із нижньої сторони картриджу. Ми їх знімаємо, як правило, йде дві одиниці цих наклейок. Далі, в залежності від моделі, нам потрібно зняти верхню частину глечика. Ми її знімаємо акуратно і вставляємо до клацання, беручи за бокові поверхні картриджа пальцями руки, вставляємо до характерного звуку клацання. Звуку може й не бути клацання, в залежності від моделі. Далі закриваємо кришечкою і можемо наливати вже воду. Воду наливаємо ось так, ось цей отвір, але теж в залежності від моделі. У процесі того, як ми заливаємо воду, нам потрібно зачекати одну хвилину, вода насичується молекулярним воднем і, в принципі, змінює свої властивості, і через одну хвилину вода готова до споживання. Також хочу наголосити, що якщо ми вперше використовуємо картридж і він є новий, нам обов'язково потрібно налити один, півтора, а то й навіть два літра води для того, щоб ми промили вперше цей картридж. І це цілком нормально, якщо вода може бути злегка мутною, тому в жодному разі не лякайтесь, це є варіант норми. Користуйтесь, споживайте, більше інформації на сайті.